У суботу, двадцять третього травня, громада храму Вознесіння Господнього прийняла у своє лоно маленьких парафіян, котрі приступили до першої сповіді та святого причастя. Серед тих, хто прийняв у своє серце Христа, і син депутата районної ради Андрія Піки, котрий добровольцем відправився захищати Україну.
О, прийди до мене, Христе, тут на тебе я чекаю, серце бідне є очисти, о, прийди з небес і з раю, вірю твердо, без вагання, тут ти сам під видом хліба, чуєш грішників благання, вічний цар землі і неба. Благодать свою даруєш, щоб від зла охоронила душі немічні.
Взяли участь. І сьогодні, звичайно, в цей святковий день ви отримали, прийняли ще одну святу тайну. Нехай Господь вас усіх благословляє, нехай провадить цією дорогою праведною, якою ви маєте ходити, згідно заповідей Божих і любові Христа. Зараз вам уділю благословення, потім заспіваю многая літа, і після служби Божої зробимо урочисту всі гарну фотографію. І нехай Господь вас усіх благословляє. Слава Ісусу Христу!
Боже, Господи Ісусе, на колінах я молюся, всі гріхи мої прости і від лиха захисти.
Просвіти моє серденько, щоб і вдома, і у школі не зробила зла ніколи, щоб я тата поважала, щоб бабусі помагала, щоб
Олежик з нетерпінням чекає татка і каже, що коли він повернеться, то вже ніколи більше його не відпустить на війну.
Повернися живий. Я, я прийшов був на святому причастя. У нас свято. Я хочу, щоб ти приїхав якнайшвидше і більше ніколи, ніколи не їхав в те пекло.